Пропаганда ЛГБТ поруч з церквою. Відомий львівський священник розкритикував новий кліп співачки Христини Соловій та Сергія Жадана. У ньому Соловій співає у храмі, а поруч з цим у відео показують кадри, де цілуються дві дівчини. За словами священнослужителя, це є неприпустимим, адже підтримка ЛГБТ-спільноти суперечить християнським нормам.
Використовувати храм Божий в таких цілях двозначних і тим самим показуючи молоді двозначну мораль, не личить.
За його словами, священники церкви святого апостола Андрія Первозваного, де створювали кліп, дали дозвіл на зйомку у храмі. Мовляв, це мав бути ролик про любов.
До них звернулася, здається, група Христини Соловій і Жадана з проханням зняти кліп, який мав бути кліпом про любов. І от коли вже вийшов кліп, вони зрозуміли, про що йде мова.
Відтак, отець Юстин Бойко звернувся до авторів кліпу, аби ці не використовували храм задля пропаганди образів, які суперечать християнській моралі.
Мораль, яку ви внесли через виконання цього кліпу, не словами, але образами, які супроводжують слова цієї пісні, вони є такими, які суперечать християнській моралі.
Тим часом з проханням видалити кліп з мережі до авторів відео звернулися і у церкві святого апостола Андрія Первозванного. Все через те, що він пропагує антихристиянські цінності та порушує суть і сценарій кліпу, про який наперед говорили з представниками храму. Надія Ковальчик, телеканал НТА.